Країна ділиться на дві частини: це фронт і тил. Ті, хто не фр- не на фронті, мають допомагати країні з тилу. Тому якщо ти можеш інвестувати в miltech, і цей miltech принесе додаткову а, можливість на полі бою, це вже чудово. З точки зору інвестицій як фінансового інструменту, в miltech, ну, на мою думку, більшість компаній абсолютно не готові працювати з інвесторами. Вони вважають, що інвестори мають інвестувати в miltech, бо це miltech і бо вони класні. Але, ну, вже з'являються на ринку класні компанії, які відповідально ставляться до інвесторів і будують щось, в що а, можна інвестувати. З точки зору світового miltech у, це зараз супертренд, тому що всі розуміють, що рівень ентропії в системі зріс, війни зростають. Там подивіться прогнози інвестицій як долі В В П в miltech в Європі і в Америці. Очевидно, що галузь буде розвиватися, тому це розумний такий макротренд. Єдине, що, знаєте, я як ж колись ще був банкіром, і в більшості нормальних банків світу існують певні категорії людей. Тобто, коли людина вкладає гроші в, в те, що вбиває інших людей, це не значить, що це заборонено, абсолютно не заборонено. Але це означає, що напроти цієї людини треба поставити прапорець і уважно подивитися, чи це все відбувається, ну, згідно з діючими обмеженнями системи. Існує ембарго, існує double use, подвійне використання, існує експорт і імпорт-контроль.
Угу.
Тобто, чи не інвестуєш ти в компанію, яка порушує закони, і ти мимоволі будеш інвестувати в якісь знаряддя вбивства, які з порушенням законодавства потраплять в якісь там країни іншого світу, і потім ті всі фільми про українців, торгівців зброєю будуть вже не якимись легендами, а безпосередньо стосуватися там самого тебе як інвестора там навіть на десять тисяч.
Реальність.